Всім здорово, hello, my friend! Що, ви впізнали мене? Не забули? Друзі, хочу зробити невеличку афішу. Завтра у VeloGO буде відбуватися бомбезний захід під назвою Everesting. Один крутий чувак буде крутити станок 30 годин з набором висоти 18 тисяч метрів. Ви також можете завітати у VeloGO і випробувати найсучасніші станки і, можливо, для себе щось підібрати. Я завтра, до речі, також там буду. Можливо, з кимось з вами зустрінемося та переговоримо. Це все відбуватиметься у місті Києві, вулиця Кирилівська, 160/20. Пацани із VeloGO роблять збір на дрони. Тому, друзі, кожна ваша гривня, кожна ваша кава, вона дуже важлива. Будь ласка, підтримайте цей збір. Як у мене справи? В цілому, більш-менш. Ви бачите, що я не з'являюся в соціальних мережах, інколи з'являюся в Тіктоці. То одне відрядження, то друге. І так воно якось і виходить. В принципі, все нормально. З усіма на зв'язку. Можете писати в Інстаграм. До наступних зустрічей. Можливо, саме з тобою ми завтра й побачимося. Всім пока.